Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день Україна знаходиться в умовах війни, яка повномасштабно триває вже 2 роки. І це страшна війна, жорстока війна. І святий обов'язок кожної людини, кожного чоловіка, як мінімум, захищати свою родину, свою країну. І серед населення стало розповсюдженим таке явище, як ухилянство від військової служби. Але якщо ми подивимося через призму Біблії, то ми можемо побачити, що перші ТЦК ще були в ті часи. Якщо ми почитаємо книгу Чисел, перший розділ з другого вірша. «Перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів за родами їхніми, за домами їхніх батьків, числом усіх чоловічої статі, за їх головами, від віку 20 літ і вище, кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі, за військовими відділами їхніми, перелічіть їх ти та Аарон». Тобто територіальні центри комплектування були ще тоді. І бути на обліку – це нормально. Тож ідіть і ставайте на облік. Не ухиляйтеся від захисту своєї батьківщини, тому що якщо ми не будемо захищати свій дім від цих загарбників, від цих сатаністів, то наслідки будуть жахливі. Ми можемо бачити ці наслідки, які є на звільнених територіях та велика кількість різних жахіть, які ці нелюди творили. Тому будьте розумні, майте мудрість. Благословляю кожного з вас на те, щоб ви дійсно в повноті мали мудрість Божу, в повноті могли пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.